Дуель. Косенков 1-0. 1-0, переграє він у цьому епізоді Олександра Ковальова. Артем Більце буде пробивати, Олег Мережин. Удар! Мережин рятує команду. І зараз перший промах. То пробиває Микола Давиденко. Удар 2-0. 2-0. Впевнено реалізовує цей пенальті гравець СНВ. Ну, поки що. Момент 2-1. 2-1, без шансів Палюта пробиває. Вамос відігрує один гол. Ну і отже, Леонтьєв. Леонтьєв не забиває. Не забиває, але перебиватимуть, показують арбітри, що був вихід. Перев'язує рукавиці. Удар, м'яч сітці. 2-2. 2-2. Вамос зрівнює в серії післяматчевих. Толчиш. Ветеран СНВ. Удар! Ковальов бере. Ковальов бере, і зараз перевага вже на боці Вамоса. Ось так. Забиває. Не забиває зараз Павло Мельник, перепрошую, в цьому епізоді. Момент. Один із вирішальних ударів. Ковальов! Що там відбувається? Ковальов просто залишається по центру воріт. Пенальті Малецький проти Мережина. Малецький! І все. І на цьому все. Вамос виграє цю серію після матчевих пенальті 3-2. Вамос перший півфіналіст зимового кубку ХФЛ. Вітаємо команду з перемогою. Дякуємо СНВ за цей матч. СНВ продовжить боротьбу в Silver Cup. Ну а команда Вамос виходить у півфінал матчі, де зустрінеться з переможцем пари Old Boys проти Дарниця.